Настрій передноворічний, попри те все, що ми маємо проблеми загального державного масштабу. Але завжди треба пам'ятати, що навіть в такі найтяжчі часи музи говорять про своє. Вони нашіптують музикантам, поетам і художникам добрі наміри творити. І оця експозиція, яка зараз відбувається в холі готелю «Надія», дає також таким звуком, підтвердженням того, що ми з впевненістю в перемогу нашу повинні продовжувати творити. Арт-проект COGITO ErGO SUM продовжується в даному випадку цією невеликою ексклюзивною експозицією. Я мислю, отже я існую. Але его митця, яке завжди фокусується на певних проблемах або на якихось певних явищах мистецьких чи культурних, воно проявляє себе в нових творах. Власне, я представив публіці Івано-Франківській нові твори і сподіваюся, що публіка буде до мене з добрими відчуттями і добрим настроєм сприйме мою творчість. З тими сподіваннями всім перед день Нового року бажаю гарно його зустріти і з вірою в перемогу ми все подолаємо.